Шановні горіховоди, щастя, здоров'я! Сьогодні ми в гостях "Твій горіх", розплідник, який займається горіхоплідними культурами. Ми на ділянці, де вирощується, де перший рік посадки грецького горіха, це серія юкалівських, тобто носить власну фамілію. Тут відобрано чотири рядка, чотири різних форми закладені. Саджанці вирощуємо двохрічки, тобто перший рік укоріняється, обробляється регуляторами ростами, на другий рік використовується вже вигонка, більшість закладеної з плодової бруньки вже для вегетації. Так, щоб на слідуючий рік після посадки практично більшість горіхів дають плодоношення, що можна зразу зробити відбор. От, і якщо десь попадеться якийсь, який не дуже задовольняє по якостях, то можна зробити відбраковку. Тобто саджанці вирощують дво, два роки. Робимо яровізацію, потім стратифікацію. От, і туди тільки висаджуємо. Цей рік був надмірно, дуже велика була засуха. Тут було без каплі, на рік вже тут вже підведена вода, то на рік вже воно буде все на зрощення. От, відповідно, що можна буде вже давати воду і живлення по фазам росту. От, от бачимо демонстрацію ділянки першого року посадки. На рік це буде саджанці, які вже можна буде давати для реалізації, які будуть в розмір вже будуть по, по шию, от, які вже будуть розгалужені. Ну і в більшості випадку вони вже будуть закладені з плодовою брунькою. От, асортимент надзвичайно великий. Тобто у нас сьогодні горіха є більше шістдесяти сортоформ. От, є вітчизняна, є зарубіжна селекція, є вже різні сортоформи низькорослого, середньорослого, слаборослого. От, це рання група, середня група, пізня група. Є гроновидні, є крупноплодних, є, працюємо над цілою серією крупноплодних горіхів. Тобто на рік зайде перша серія крупноплодних, там де десять форм. Через рік відбори крупноплодних дуже більше двадцяти форм. Тобто де різних, з хорошим виповненням, з хорошим закладенням зібрали цілу серію, звезли щось по Україні, зібрали, щось з зарубіжних других країн, але зібрали цілу серію крупноплодного горіха. На нього виникли попит, і ми то, приложили зусиль попрацювати над цією темою і розвинути її більш детально. От. Зараз тільки демонстраційні ділянки, є кілька по крупноплодних, як нас на, на рік це буде, мабуть, вісім сортів. От, але вже більш детально по них ми вже виставимо інформацію, коли буде ближче до реалізації. От. Гарного дня, щастя, здоров'я. Можете завітати на наш сайт і побачити більш детальну інформацію як по технології, так і по вирощуванню, так і по опису сортів. Тобто нажимаєте в Ютубі "Твій горіх" і ви зразу виходите на наш питомник і там побачите детальну інформацію. Гарного дня, будьте здорові!